Маленькому президенту потрібна допомога. П'ятирічний буковинець Юрчик, який вражає дорослих своєю серйозністю, потребує допомоги. Він проїхав довгий шлях, аби ми дізналися його історію.
Маленький президент. Так про п'ятирічного Юрасика говорять його друзі і близькі через його надмірну серйозність.
Він у нас взагалі дуже такий розумний, дуже здібний. Це йому 5 років. Ну, йому ще 3 років не було, він вже всі букви знав, він рахує до 100, додає, віднімає, він такий. Але з характером. Він дуже уважний до дітей, дуже щедрий, всім він ділиться.
Проте не через характер малюк постійно хмурить бровки. Майже все життя він страждає на ниркову недостатність через страшний діагноз.
Дуже рідкісних декілька дітей на Україні. Якщо його не лікувати, вони довго не живуть.
Малюк отримує 10 препаратів на день, проте, як і будь-яка дитина, хоче зовсім не цього.
Голосно говори, знову.
Однак парки і атракціони Юрасику замінюють лікарні і палати.
Завдання лікарів якнайдовше протягнути його на своїх нирочках, але все ж таки вони скоро відмовляти будуть, тому ми готуємося до пересадки.
Найважче – це знайти донора, та сім'я з цим справилась. Пересадку лікарі зроблять малюку безкоштовно, потрібні гроші на препарати, а це більше 200 тисяч гривень. Дитячі нирки можуть відмовити вже зовсім скоро, тому операція потрібна терміново.
Кожна гривня дорога, тому що є такі ситуації і такі хвороби, які без грошей і без добрих людей вирішити їх неможливо.
Незначної допомоги не буває, отож матір просить врятувати маленького та не по-дитячі серйозного Юрасика. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.